Самий величезний привіт, самим-самим найкращим. Я вас вітаю на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно і запрошую в магазин АТБ промгрупа, як я говорю, або акція сім днів. Знаєте, що я вам скажу? Не сідайте, ви лягайте. Лягайте, щоб не впасти, тому що сьогодні дуже бомбезна, помпезна промгрупа. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. І давайте розпочнемо із першого островочка. Ось такий тостер на сімсот ват, гарантія навіть є. шість потужностей обсмаження, кнопка скасування стоп і автоматичний викид тостів. Відкривати не будемо. Ось такий самий простенький. Ціна такого тостеру зараз зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це для паняночок уф-лампа, світлодіодна ю ес бі для манікюру. Тут є навіть якісь особливості, комфортне для зони світло, вісімнадцять потужностей світлодіодів, таймер на три налаштування, автоматичний сенсор для рук, зручність і простота у використанні. Ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Колонка бездротова з сенсорною лампою. Світить різними кольорами. Ціна такої колонки зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Масажер. Це типа натякають, знаєте, хто до літа. Ну, до літа, дівчата, готуйтесь, масажер електричний. Тут є дуже багато різних насадок. Так, ось такий масажер. Тут можна регулювати потужність, швидкість його. Це антицелюлітна насадка вже є. І ще до нього є ось такі насадки. Зараз вам покажу. Для лосьйона антицелюлітного намазуєтеся. Вібрація тисячу пальців. Це також антицелюлітна насадка, яка розбиває а, жир, який відклався за зиму. Новорічні салати, олів'є. До речі, дуже добре, коли а, можна їх помити. Тобто ви намазали кремом тіло, зробили масаж, потім помили. І ось така дуже хороша насадка для п'ят. Ви також її сюди пристосували, закрили, увімкнули. Добре, що масажер працює від розетки. І зчухали на літо усю загрубілу шкіру. Намастили кремом для шкіри ніг, і ви перша пані. Також є гарантійний талон. Ціна цього масажеру триста п'ятдесят дев'ять гривень. Світильник, нічник малечі у кімнату, працює від батарейок. Є зірочка, хмаринка та динозавр. До речі, дуже цікаві. Ціна світильника вісімдесят дві гривні, заокруглюю копійки до більшого. Набір у ванну кімнату, шторка з гачками та килимок. Ось такий набір. Хочу сказати, що, що шторки і килимок різного кольору можна обирати, а колечка вже входять також в набір. Розмір шторки метр вісімдесят на метр вісімдесят та розмір килимка тридцять чотири на шістдесят сім. А гачків з фіксаторами дванадцять штук.
Цей набір двісті шістдесят дев'ять гривень. Привезли свічки. Я на перший погляд подумав, що це лед свічки, але це арома свічки ось такому свічнику. Ціна такої свічки дев'яносто шість гривень. Дивіться, які чудові подушки, надзвичайно круті, дійсно гарний дуже принт. Літо, справжнє літо. Зараз покажу вам принти. Ось це мені саме більше сподобався. Маки. Ось така третя. Оцей букет також гарний дуже. І ось така ще фіолетова. п'ять видів. Усього п'ять видів подушок. Розмір сорок на сорок, двісті двадцять дві гривні. Іграшку для котів ви всі знаєте, щоб кіт бавився з м'ячиком. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. І надзвичайно гарні ключниці декоративні – це справжній витвір мистецтва. Вони кріпляться на двосторонньому скотчі. І хочу сказати, що це наш вітчизняний виробник. От кожну береш до рук і дійсно гарно. Ну, справжня, дивіться, весна. сто тридцять дев'ять гривень. А ми з вами рухаємося вже далі. Покривало три в одному можна використовувати як ковдру, як плед та як покривало. Два кольори можна обирати, застеляти або так, або так. Сірий та ось такий, можна сказати, темно, темна бірюза. Так, розмір два на два двадцять, чотириста сорок дев'ять гривень зі знижкою. Набір з двох махрових рушників, маленький розмір п'ятдесят на дев'яносто та для тіла сімдесят на метр сорок зі знижкою тридцять відсотків триста сорок дев'ять гривень. Покажу вам кольори. Тапулети жіночі кімнатні з закритим носком сто тридцять дев'ять гривень. Ось такі рожеві, ніжно-рожеві з бантиками, штучне хутро дуже м'яке, м'яка підошва. І а, тут, маю на увазі, ось тут м'яка підошва, а ось тут тверда підошва. І ще сірого кольору. Комплект постільної білизни мікрофібра двоспальний, також зроблено в Україні. А, є кольори різні. Розмір підковдри метр сімдесят п'ять на два п'ятнадцять, простирадло метр вісімдесят на два двадцять та дві наволочки розмір п'ятдесят на сімдесят.
Ціна комплекту зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут надзвичайно цікаві привезли скатертини, хочу вам показати. Ось така, це сто відсотків бавовна. А, скатертина розмір метр двадцять на метр п'ятдесят. Показую вам кольорову гаму. Кросівки для чоловіків. Так, давайте їх краще роздивимось на вигляд як замша, але це не замша, це а, штучна, можна сказати, як шкіра-виворотка, ось така, зі штучного дермантину. Зі шкіри штучного дерм... <laughs> дермантину, штучного шкіра. А, ну, ось такі кавові і сірі. Кросівки чоловічі п'ятсот п'ятдесят дев'ять. А, білизна чоловіча сто відсотків бавовна, це дуже добре. І ціна зараз сімдесят п'ять гривень. Також жіноча білизна, кольори в асортименті шістдесят п'ять гривень. Так, ми з вами рухаємось далі. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь та вмикайте дзвіночок. Тут дуже цікаво. Набір кошиків із чотирьох штук. В двох кольорах є ось такий сірий і світло-світло-сірий. І я ще знайшов ось такий шоколадний, не хочу говорити коричневий, шоколадний звучить красивіше. Набір кошиків зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Скринька, органайзер для біжутерії та прикрас на замочку прямокутної форми. Надзвичайно приємний матеріал, такий оксамит. Так, золотий а, замочок відкриваємо, і тут зазвичай, як по стандартному, завжди а, ось таке наповнення, але ще є тут таємничка ось така. Ви відкриваєте ось цю половинку, і тут у нас має бути ще там, не можу відкрити однією рукою. Відкриваємо цю частинку, і тут ще можна наскладати всього. Зараз покажу кольорову гаму в чотирьох кольорах. Ціна такої скриньки триста сімдесят дев'ять гривень. Це у нас набір пензлів для макіяжу у косметичці. Чотири штучки, чотири пензлика. А я говорив набір кошиків, забув, чи я сказав двісті дев'яносто дев'ять, скриньку я сказав. А, набір пензликів сто сімдесят дев'ять гривень. Туалетна вода для тіла п'ятдесят сім гривень, це ось це для малечі. Ось така пахне жувальними гумками. Навіть я ось тут стою і дуже круто пахне жувальними гумбу, гумки. А бомбочки для ванни в різних кольорах, тобто різні аромати, шістдесят гривень. Ну, оцю Сила Карпат ви усі знаєте, крем по тридцять гривень.
Навіть є крем для вен, крем для суглобів. Набір мисок, ось таких кухонних. Тут маленька, середня та велика. В трьох кольорах вони. Ціна такого набору сто дев'ять гривень, літр двісті, два чотириста та три з половиною літри. Набір у ванну кімнату, диспенсер для мила, мильниця для твердого мила і стаканчик для зубних паст та щіток. Є в сірому та є в білому кольорі. Ціна таких наборів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір прикрас для волосся сімдесят гривень. Вони йдуть ось такому пластиковому чохлі, пластикова ось така коробочка. Тут резинки, а потім ще якісь такі а, краби. Також в різних кольорах можна обрати. І є ще ромашки. Так, тут у нас заварник для кави на шістсот тридцять мілілітрів. Давайте відкриємо та подивимось його. Так, ну ви розумієте, це із жаростійкого скла. Є ось така прогумована, прогумований тримач, щоб тримати, є носик і ось такий фільтр. Ставимо сюди і робимо каву. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Привезли туалетні води сто мілілітрів. Не можу сказати парфумовані, тому що ціна не може <laughs> сказати їх на них, що вони парфумовані. Навіть написано туалетна вода зі знижкою тридцять відсотків дев'яносто гривень. Знову привезли тортівницю, я таку теж купував. Тортівниця з кришкою, пластикова, закривається з чотирьох сторін. Є біла, пудрова і сіра. сто сорок дев'ять гривень. Ціна не змінилася з осені. Сковорідку гриль зараз ми відкриємо, двадцять чотири сантиметри, підходить для різних плит. І я скажу, це дуже добре, коли ручка складається у саму сковорідку, це зберігає місце у шухляді. Дуже хороша сковорідка гриль. У мене точнісінько така сама, тільки ручка, на жаль, не складна. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Набір а, емальованих ємностей з пластиковими кришками в наборі п'ять штук від великої до маленької. Давайте подивимось. Я думав в декількох кольорах, а ось така піраміда Хеопса, набір з п'яти штук. Так, це у нас а, блюдо скло керамічне, ось таке велике, на п'ять і два літри. І, і ще має кришку.
Ціна зараз зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень. Так, ще один набір форм для випікання. Також є... А, це не кришка. Це одна більша форма, а друга трішки менша. Але це не кришечка. Так, добре. Ціна цього зараз вам скажу. Набір форм для випікання на літр чотириста та на два триста чотириста сорок дев'ять гривень. Форма склокерамічна. Ось така з візерунком, квітковим принтом. І ще ось така в такому принті, в двох принтах. Ціна цієї форми для випікання зі знижкою тридцять відсотків триста тридцять три гривні. Прозорий салатник на двадцять три сантиметри діаметр. На два і вісім літра сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі порційні салатники. Дивіться, тут такий ніжний, ледь помітний квітковий принт. Тут ось таке а, листячко. А оцей нагадав мені Турцію. Там була така лавочка, дуже великий такий магазин. Ти заходиш і там дуже багато таких от всіляких а, в синьому, темно-синьому, блакитному кольорі були кружки, салатники, тарілки. А тебе вони в трьох кольорах, і ціна такого салатника п'ятдесят гривень, діаметр дванадцять і сім сантиметрів. Ну, а це просто витвір мистецтва. Оцю, оцю, в цій чашці треба пити чай «Альпійський букет». Я тут знайшов чай каркаде. З цієї чашки чай каркаде пити. А це, мабуть, ромашковий чай підійде з метеликами. До речі, чашка не маленька, на п'ятсот двадцять мілілітрів, сто дев'ять гривень. Каструля металева з кришкою прозорою на літр вісімсот. Зі знижкою триста двадцять п'ять гривень. Також є кастрюля трішки більша, також з прозорою кришкою на три літри двісті сорок мілілітрів. Ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Ну, ці чайники, заварники ви всі знаєте. Скляний, а, з пластиковою ручкою. Показую кольори і є ще ось такий вирве око. Зі знижкою двісті сорок п'ять гривень на півтори літри. Келихи для шампанського, набір із шести штук, по двісті п'ятдесят мілілітрів кожний, чотириста сорок дев'ять. І в таку ж саму ціну келихи для вина шість штук на триста мілілітрів.
Надзвичайно крута тарілка Люмінарк, ось така обідня, з високими бортиками на двадцять дев'ять сантиметрів діаметр. Є ще чорна та біла. Ціна тарілки сто п'ятдесят дев'ять гривень. І трішки менше за розміром, на двадцять один сантиметр діаметр, дев'яносто, ну сто гривень, будемо казати. Набір метеликів три D, вони на двосторонньому скотчі, здається, чи на магніті. Здається, на двосторонньому, але такі, ніби, здається, і на магніті. Так, набір таких метеликів, їх є дуже багато різних видів. Ціна сорок гривень. Зверніть увагу, Люмінарк, ось такі креманки можна придбати поштучно, тобто одну штучку. Ось така креманка Люмінарк, вони вже також були, я пам'ятаю, в магазині АТБ. Ціна одної штуки шістдесят три гривні на триста мілілітрів. Лоток з кришкою та піддоном на дванадцять е, серцевинок таких сто дев'ятнадцять гривень. Ой, вибачаюсь, це оцей сто дев'ятнадцять на двадцять чотири осередки для вирощування з піддоном та кришкою. Оцей коштує сімдесят гривень. Кубики для пророщування насіння сорок штук. Ціна п'ятдесят гривень. На десять літрів субстрат для розсади п'ятдесят дві гривні десять літрів. Можна придбати ось такий корм за двісті дев'яносто дев'ять гривень Purina One. Зараз він по акції півтора кілограми. Цього разу замість картин за номерами привезли ідейки, алмазна ідейка ось така. Ціна триста двадцять дев'ять. Набір для малювання сто тридцять п'ять гривень. Надзвичайно круті книжки. Навіть є Ваяна. сто шістдесят дев'ять гривень. Тут є ще дуже цікавий, я гадаю, що вашій малечі сподобається, п'ять розмальовок і одна в подарунок. Є для принцес про принцес. А оцю вже одну забрали для хлопців. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Блокноти на спіральці із замочком сімдесят гривень. Набір для творчості. Набір для творчості створи намисто. Є ще навіть з квітками. Тут дуже багато різних. Створи намисто п'ятдесят п'ять гривень. Не міг вам не показати оцих чудових тваринок. А які прикольні мусіндри, взагалі супер. сто шістдесят дев'ять гривень коштує така пухнаста тваринка. Але це не просто кіця, подивіться, як він хвостиком віляє. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай сьогоднішній день буде самий найкращий у вас. Ми зустрінемось трішки пізніше з вами. До зустрічі!